Добрий день, любителі світового кіно. Асока продовжує сюжетні лінії серіалу «Повстанці», але також визначає майбутнє Мандаверсу. Ця особлива послідовність живих телевізійних шоу «Зоряних воїн», які почалися з «Мандалорця» і наразі включають книги Боба Фета, Асоку та майбутній проект «Skeleton Crew», досягнуть кульмінації у повнометражному фільмі Дейва Філоні. Хоча про фінальний фільм Філоні відомо небагато, очікується, що фільм стане перехресною подією, яка об'єднає всі ці шоу та багатьох персонажів. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Шоу Асоки було створено Дейвом Філоні, що природньо робить його центральною частиною дорожньої карти, яка веде до фільму Філоні. З точки зору наративу, Асока може бути найважливішим живим шоу «Зоряних війн» перед цим кросовером. Звичайно, Мандаверс почався з Мандалорця, але пригоди Діна Джаріна поки що були відносно самостійними. Асока, з іншого боку, представляє ширші сюжетні лінії, які безпосередньо впливають на всесвіт «Зоряних воїн». Повернення Гранд-адмірала Трауна має стати кардинальною подією для галактики, особливо в період після фільму «Повернення джедаїв». Комікс «Спадкоємець імперії» Тімоті Зана показує, що Траун – ідеальний лиходій для галактики, яка щойно перемогла імператора Палпатіна. Повернення Трауна було б достатньо для створення фільму Філоні, але перші два епізоди Асоки мали ще більше повороти. Езра Бріджер і Траун були відправлені в іншу галактику, саме існування якої змінює все про зоряні війни. Фільм Філоні може досліджувати цю нову галактику зоряних воїн, показану в Асоці, дозволяючи розповісти історію, яка не обмежується подіями зоряних воїн «Пробудження сили». Лише з двома епізодами Асока довела, наскільки цей потенційний кросовер може бути масштабним. Представляючи нову галактику зоряних воїн, яка може працювати інакше, ніж відома, Асока відкриває двері для саги, щоб заново відкрити витоки сили. За словами Обі-Вана Кенобі в оригінальному фільмі «Зоряні війни», сила сковує галактику. Це може заднім числом пов'язати з тим, як сила працює по-іншому, або принаймні по-різному сприймається в інших галактиках. Наприклад, магія нічних сестер могла походити з іншої галактики зоряних воїн. Це пояснило б, чому техніка зеленої енергії нічних сестер настільки відрізняється від сил джедаїв і ситхів. Другий епізод Асоки підтвердив, що хтось може подорожувати з однієї галактики в іншу, а це означає, що відома галактика зоряних воїн, можливо, давно приймала відвідувачів. Можливо, чутливі до сили люди з цієї іншої галактики колись відвідали відомі світи зоряних воїн і познайомили людей із силою. Майбутній фільм Джеймса Менгольда про початок джедаїв розповість про те, як сила стала відомою в галактиці та як це привело до походження перших джедаїв. Прив'язати відкриття сили до іншої галактики ризиковано, але це може спрацювати.
Замість того, щоб усунути таємничість, що оточує силу, зоряні війни можуть просто встановити, що ця сила не виникла у відомих світах. Головного джедая не обов'язково повторювати як екстрагалактичного гостя, але, можливо, знаннями про силу поділилися істоти з іншої галактики. Це навіть може бути пов'язано з Ракатою з коміксів «Зоря джедаїв», які в поточному каноні «Зоряних воєн» були одним із перших видів, які освоїли гіперкосмічні подорожі. Нова галактика в серіалі «Асока» дозволяє «Зоряним війнам» реконструювати багато елементів, що є складним і захоплюючим. Перший раз, коли в «Зоряних війнах» була історія «Новий порядок джедаїв», Люк Скайвокер очолив галактику у війні проти Юажань Вонгів. Юужань Вонги розширеного всесвіту були надзвичайно могутньою інопланетною расою, яка прибула з іншої галактики та вторглася у відомі світи. Серія книг «Зоряні війни. Новий орден джедаїв» розповідає про війну Юужань Вонгів, яка сталася через 2 десятиліття після поразки імперії у поверненні джедая. Зоряні війни зараз розробляють фільм «Новий орден джедаїв», який розповідатиме про Рей Скайвокер через 15 років після подій «Зоряних воєн. Сходження Скайвокера». Цей фільм про Рей не обов'язково пов'язаний з історією Люка про новий орден джедаїв із розширеного всесвіту. Однак поява іншої галактики Зоряних воєн, а також існування шляху між ними створюють міжгалактичні загрози. Южань Вонги не є частиною канону Зоряних воєн, але нова галактика Асоки означає, що вони нарешті можуть повернутися. Хоча Гризка, ймовірно, замінили Южань Вонгів у каноні Зоряних воєн, між галактичними воїнами все ще є місце для повернення. Навіть якщо Южань Вонги не з'являться в Асоці, фільм Рей про новий орден джедаїв може переглянути концепцію лиходіїв з іншої галактики. Цілі Гранд Адмірала Трауна наразі залишаються загадкою. Канонічні книги Тімоті Зана про Трауна створюють історію, яка ще не завершена, але Асока, здається, рухається в дещо іншому напрямку. Замість того, щоб досліджувати невідомі регіони, Асока переносить зоряні війни зовсім в іншу галактику. Можливо, Траун дізнався про численні потенційні загрози, які одного дня можуть прибути у відому галактику Зоряних воєн, однією з яких можуть бути Южань Вонги. Незважаючи на це, ідея міжгалактичних лиходіїв може добре послужити фільму про Рей через 15 років. Новим фільмам «Зоряних воєн» немає сенсу повертатися до ситхів, і вони повинні представити нових креативних лиходіїв. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.